Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ п'ятнадцятий. Хто Господа страхається, той це вчинить. Хто закон додержує, той мудрість здобуде. І вона назустріч йому вийде, як мати, і як жінка-дівиця прийме його, і нагодує його хлібом розуміння, і напуватиме водою мудрості. Зіпреться на неї, не похитнеться, пристане до неї, не осоромиться. Вона його винесе, піднесе над ровесниками і серед громади уста йому відкриє. Знайде він радощі й вінок веселощів, і вічне ймення він успадкує. Не осягнуть її ніколи нерозумні люди, грішні мужі її не узріють. Від гордощів далеко вона перебуває, то брехливі люди й не згадують про неї. Хвала з грішних уст не може личити, тому що вона не від Бога послана. Зате з уст мудрого вона прославиться, і Господь його на добру путь наставить. Не кажи, через Господа я согрішив, він бо того не чинить, що йому осоружне. Не кажи, мовляв, він звів мене сам, людина бо грішна, Господові не потрібна. Усяка мерзота Господові осоружна і тим не люба, які його страхаються. Це він від первоначала створив чоловіка і лишив його в руці свого власного рішення. Якщо тільки побажаєш, заповіді збережеш і дотримати вірність у твоїй добрій волі. Перед тобою він поставив вогонь і воду. Куди лиш захочеш, туди й простягнеш твою руку. Ось перед людьми життя і смерть. Що забажає, те йому й дасться. Бо велика мудрість Господня, він сильний владою і всевидющий. Його очі на тих, які його страхаються, і сам він відає кожне діло людське. Нікому не велів він бути нечестивим, нікому не давав він дозволу грішити.